В Україні нова тривожна цифра. Близько 4 мільйонів гектарів земель нині обробляються в тіні, тобто без жодних офіційних прав, і податки з цих земель не сплачуються. За підрахунками Міністерства економіки, щорічні збитки держави від цього складають близько 24 мільярдів гривень. Ну і це лише прямі втрати, без врахування несплачених податків там, чи доходів від тіньового продажу врожаю. Заступник міністра Денис Бошлик пояснює, що ситуація погіршилася після 2022 року, коли через війну земельні інспекції фактично не проводилися. Нині ж уряд спільно з Держгеокадастром працює над тим, щоб поновити кадастрову карту і повернути контроль за використанням земель. Основний акцент на прозорість, цифровізацію і громадський контроль, щоб унеможливити зловживання. Тож попереду велика робота. Потрібно вивести землю з тіні і зробити аграрну галузь справді відкритою. Бо земля – це не просто ресурс, а це майбутнє країни. Як би пафосно це не звучало. Максиме, а як ти думаєш, чи реально вивести всю землю з тіні?
Можливо, але спершу треба знайти всіх хованців у кукурудзі.